У Білгороді-Дністровському 28 вересня в першому гарнізонному будинку офіцерів відбулося урочисте святкування 15-ї річниці створення Білгород-Дністровського районного ліцею «Пріоритет».
У нас 15. Юбилей!
Нам 15. Что, всем без разбора?
Да, всем, кто учился и рос, кто жил и трудился под сенью стоящих у входа берез, кто в лицей ходил, как на праздник, и кто приходил просто так. 15-летие жизни – это не пустяк.
Серед почесних гостей присутні голова райради Валентина Орлова, голови районних відділів освіти та культури Лариса Гусько і Феодора Корчагіна та директор Білгород-Дністровського педагогічного училища Володимир Герасименко.
Сьогодні ліцей живе, і попри всі такі складнощі, які виникають в житті, ми все-таки знаходимо порозуміння, і ліцей наш живе і має той серйозний авторитет серед навчальних закладів нашого міста. Я можу сказати, що тепер його можна сміливо називати не районний ліцей, а районний міський ліцей для обдарованої молоді, тому що практика показує, що дуже багато жителів міста хочуть, щоб їх діти навчалися саме в нашому ліцеї. Ну, а скажу, що майже всі діти працівників училища теж пройшли школи районного ліцею. І ми горді тим, що дійсно в нашому ліцеї дають такі міцні знання, і авторитет ліцея росте з кожним днем.
Нагадаємо, районний ліцей був створений у 1997 році та розташувався у приміщенні педучилища. Його засновником по праву називають Миколу Гаврищука, першого директора. Протягом 15 років стіни Білгород-Дністровського педагогічного училища гостинно приймають учнівський та викладацький колектив ліцею. Його учні мають змогу отримати міцні та ефективні знання. Саме тут у кожного із них вимальовується майбутня дорога у виборі життєвого шляху.
Сьогодні нам виповнилося, а вірніше 15 серпня виповнилося 15 років. Це юність, це чиста і спокійна совість, постійна веселість, простота серця і правдивість. Це про нас, про наш районний ліцей. Можливо, не скромно, але це правда.
Білгород-Дністровське районне керівництво почесними дипломами та грамотами відзначило педагогічний колектив ліцею за вагомий внесок у навчання та виховання підростаючого покоління.
По-перше, подяка дійсно вам, Володимир Михайлович, директор педагогічного училища, і за те, що така плідна співпраця у вас вже протягом 15 років з районним ліцеєм. І я думаю, що ті великі педагоги, як Сергій Борисович і Микола Федорович, визначили дійсно ще 15 років назад пріоритет. Діти – це завжди пріоритет нас, дорослих, яким надано право розбудовувати державу, визначати пріоритети в розвитку. І діти – це є діти, навчальні заклади – це завжди пріоритетно. І тому дуже звучно, що ваш ліцей і наш рідний районний ліцей має назву «Пріоритет».
Творчі колективи ліцею та його випускники привітали свою альма-матер із ювілеєм, а вокальний ансамбль народної пісні «Веселка» подарували присутнім чудовий та веселий настрій.
Ой, десь там, де чорні гори, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, іде козак з України. Гей, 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 соколи, облітайте гори доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, облітайте гори доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий дзвін, дзвін, дзвін.